Друзі, чи ви знали, що у TEPLOTEP можна придбати не лише дизайнерські радіатори опалення, але й сталеві панельні радіатори опалення, алюмінієві, біметалеві радіатори, чавунні радіатори, словом, всі можливі варіанти радіаторів для опалення. Ви запитаєте, чому я повинен придбати саме у вас, адже на ринку стільки продавців, стільки інтернет-магазинів. І я вам відповім. Справа в тому, що ми багато років працюємо з найкращими заводами Європи. Таким чином, ми маємо не лише найкращу цінову пропозицію, але й дуже добре налагоджену логістику. А команда наших професіоналів радо допоможе вам підібрати радіатори відповідно вашому індивідуальному запиту. Таким чином, ви отримаєте якісні радіатори саме у тих потужностях та конфігураціях, які вам потрібні, у найкоротші терміни. Занотовуйте або скріньте. Львів, Пластова сім, теплотеп крапка ком крапка ю а, ось цей номер у Viber. Надсилайте свої списки або плани приміщень. Радо допоможемо вам з вибором опалення для вашої оселі. Звертайтеся.